десять хвилин, да. Ні, ну беріть звернення.
Слава Україні! Звернення Київської міської ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України щодо неприпустимості переслідування опозиції, військових і представників органів місцевого самоврядування. Сьогодні Україна опинилась в найскладнішій ситуації з часів становлення незалежності. Московська агресія набирає обертів, надскладна ситуація на фронті, ворог просувається, зростають зовнішні виклики. Проте всередині країни, на жаль, відбувається низка подій, які руйнують єдність українського суспільства та грають на руку ворогу. Замість об'єднання всіх сил та засобів для боротьби із російським агресором, влада займається руйнуванням демократичних процесів всередині країни. Так під удар влади потрапила українська опозиція, офіцери Збройних сил України та представники органів місцевого самоврядування. Триває політично мотивоване переслідування п'ятого президента України, лідера політичної партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка, проти якого ер ен бе о за прямою вказівкою Банкової запровадили ганебні і незаконні санкції. У той час, коли п'ятий президент України робить все можливе заради допомоги фронту, українська влада фінансує російський режим через закупівлю енергетичних реакторів. Санкції проти Порошенка – це удар в першу чергу по війську, яке залишається без сотень дронів і артилерійських систем, а також серйозніший удар по єдності України у воєнний час. Це свідчення того, що влада з головою занурилася у процес підготовки до нечесних виборів і зачистки усіх, повторюсь, усіх опонентів. Такі дії суперечать демократичним принципам та підривають довіру міжнародних партнерів до України, що негативно впливає на євроінтеграційні процеси та, зрозуміло, гальмує наш шлях до Європейського Союзу. Суспільство стало свідком цькування неугодних бойових генералів, на яких влада намагається злити усі свої прорахунки. А постійне втручання у роботу органів місцевого самоврядування переросло від банального позбавлення громад фінансових ресурсів, зокрема Пе Де Ф О, до постійних кримінальних справ, обшуків і штрафів по всіх регіонах нашої країни. Така політика центральної влади ставить під загрозу існування демократії та скочує нашу державу у повну диктатуру. Зважаючи на зазначене, ми, як депутати Київської міської ради, вимагаємо: перше. Припинити політичне переслідування опозиції, зокрема п'ятого президента України Петра Порошенка, та зняти усі незаконні санкції щодо нього. Друге. Припинити переслідування українських військових та судилища над офіцерами, а також збільшити фінансування армії саме через передачу коштів Пе Де Ф О безпосередньо бригадам. Третє. Зупинити відкат реформи децентралізації та повернути громадам необхідні повноваження та ресурси для їхнього виконання. Припинити безпідставне переслідування представників органів місцевого самоврядування, міських голів, обраних народом. Четверте. Вимагаємо від Верховної Ради України розглянути та прийняти постанови Верховної Ради, що скасовують рішення парламенту, яким було надано дозвіл на купівлю російських ядерних реакторів для Хмельницької атомної станції. Наголошуємо, що законопроект був ухвалений з грубим порушенням регламенту та несе пряму загрозу національній безпеці України. Переконані, спроби узурпації влади тільки руйнують єдність і поглиблюють кризу всередині нашої країни. Слава Україні!
Тобто ви наполягаєте на тому, щоб проект рішення зараз поставлений був на голосування, на включення до порядку денного. Чи є у когось альтернативні пропозиції щодо включення до порядку денного? Ставлю на голосування включення проекту. То прис, при, присаджуйтесь. Ставлю на голосування пропозицію щодо включення до порядку денного проекту рішення про звернення Київської міської ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України щодо неприпустимості переслідування опозиції, військових і представників органів місцевого самоврядування. Реєстраційний сто шістдесят три. п'ятдесят п'ять за, два проти, нуль утримались. Рішення не прийняте.